Наші діти були здорові та щасливі, щоб охорона здоров'я дитинства була, відповідала європейським стандартам, щоб наука наша теж була на рівні світової науки. Давайте щиро привітаємо нашу президію. Дозвольте від делегатів з'їзду, від правління Асоціації педіатрів України відкрити тринадцятий з'їзд педіатрів України.
Дуже важливо, що понад десятиріччя ви зберігаєте традицію проведення щорічних всеукраїнських конференцій педіатрів, поєднуючи здобутки та напрацювання як лікарів, практиків і провідних науковців. Я переконана, що подібні зустрічі дозволять не лише підіймати участь сучасної актуальної педіатрії, а й сприяють виробленню нових стратегій розвитку охорони здоров'я дітей та підлітків. І головне, такі заходи – це рішучий крок до консолідації української медичної спільноти навколо вирішення нагальних проблем вітчизняної педіатрії. У всьому світі критерієм цивілізованого суспільства є ставлення до дітей, людей з інвалідністю та людей похилого віку. Уже рік я особисто разом з командою благодійного фонду Порошенка, який я очолюю, системно займаємося питанням впровадження інклюзивного освітнього середовища для дітей з особливими освітніми проблемами. Вивчаючи цю проблему і узагальнюючи статистичні дані, ми розуміємо важливість і надзвичайну актуальність питань здоров'я дітей.
Та якості надання медичних послуг та допомоги хворим. Це ті основні проблеми, в яких ми сьогодні солідарні і в яких ми разом зацікавлені, щоб найшвидше, найшвидше і в найближчій перспективі вони були вирішені. Безумовно, поки це на рівні бажань, оскільки бюджет повинен бути збалансований. Але ми повинні говорити про медицину як про основний пріоритет, тому що здоров'я нації – це майбутнє нашої держави, я повторюю. У лютому цього року до нас звернулася ініціатива група громадських активістів з проханням допомогти в вирішенні питань доступу батьків до дитячих реанімацій. Мені відомо, що в багатьох дитячих клініках України така практика вже існувала, проте єдиного порядку та позиції Міністерства охорони здоров'я з цього приводу на законодавчому рівні не було. Тому спільними зусиллями з лікарями, з батьками, з Міністерством охорони здоров'я, з депутатами комітету це питання врегульовано. У багатьох лікарів воно викликає певні занепокоєння, оскільки одна справа доступ батьків до дітей, які знаходяться в реанімації, інша справа доступ до всіх, хто знаходиться в реанімації. Но, можливо, більш е, структурованіше мала б бути відповідь в Міністерстві охорони здоров'я.
Але не дивлячись на це, я переконаний, що це великий крок в майбутнє. І саме такими невеликими кроками, що забезпечують права дитини, ми наближаємося до європейських стандартів і цінностей. Також дуже важливою проблемою, яка досі розглядалася як другорядна, стала пріоритетом і стала пріоритетом не тільки для моєї депутатської діяльності, а й для багатьох депутатів і суспільства, це проблема надання паліативної допомоги дітям в нашій країні. Щиро дивує, що у нас навіть немає терміну невиліковно хворі діти, а офіційною, а протокол надання їх, їхньої допомоги, допомоги таким дітям, досі в процесі розробки. Виявилося, що за офіційною статистикою на всю країну є тільки сто дев'яносто сім дітей, які потребують паліативної допомоги. Це офіційна відповідь Міністерства охорони здоров'я. Це при тому, що медичні установи і громадські організації у своїх неофіційних підрахунках говорять тільки про сім тисяч таких дітей лише в Києві. Щоб зрушити цю справу на загальнодержавному рівні, станом на сьогодні з міністерством досягнуто домовленості щодо створення реєстру невиліковно хворих дітей, визначення переліку хвороб, де діти потребують паліативної допомоги, та закупівлі дитячої форми знеболювальних препаратів, дитячої форми аналгетиків, яких в Україні просто немає і не закуповують. Я дуже вірю в щирість слів міністерства і нової команди пані Уляни Супрун, які гарантують, що перші закупівлі відбудуться вже до кінця року, а на наступний рік ми всі спільно повинні впровадити цю практику і відповідні витрати закласти в бюджет країни. Хотів би подякувати усім небайдужим, хто займається цією проблематикою. Це, безумовно, педіатри з великим серцем. Це також окрема подяка фонду «Відродження» і Ксенії Шаповал, яка також буде брати участь в панелях і в дискусіях. Шановному професору пані Олені Ризі, яка буде також сьогодні працювати в відповідній секції. І я переконаний, що доповідь, яка там відбудеться, викличе широку дискусію.